Привіт! Як твої справи? Сподіваюсь, у тебе все добре. У нас сьогодні в меню свіженькі новини. Поїхали! Якщо тобі подобається серіал «Володар перснів», ця новина саме для тебе. «Володар перснів. Кільця влади» офіційно продовжено на третій сезон. Третій сезон розгорнеться за кілька років після подій другого. І в ньому з'явиться Саурон, який почне кувати свій могутній перстень всевладдя, що став символом його сили і влади. Хто вже дивився серіал, будь ласка, напишіть, як він вам. Особисто я ще не дивилася, але за відгуками бачу, що він багатьом сподобався. Пам'ятаєш Джейкоба з фільму «Сутінки»? Такого хлопця, який перетворювався на вовка. Ну так ось, Тейлор Лотнер, він же Джейкоб, він же Вовк, зіграє самого себе в ролі мисливця на перевертнів. Після виходу фіналу серії «Сутінки. Світанок» Тейлор Лотнер зник з радарів. Фанати гадали, що трапилося, будували різні версії, але правда виявилася набагато дивовижнішою, ніж будь-які чутки. Тейлор не просто відпочивав, він готувався до свого справжнього призначення – становлення мисливцем на перевертнів. Граючи самого себе, Тейлор приєднується до секретного товариства мисливців, яким потрібен його унікальний досвід. Ведучи подвійне життя, вдень знаменитий актор, вночі мисливець на надприродних істот, йому доводиться стикатися з парадоксом, боротися з тими істотами, які колись зробили його зіркою. Між порятунком світу, відновленням своєї кар'єри та коханням, Тейлор стикається з головним питанням: що робити, коли твоя найбільша роль стає твоїм головним ворогом? А раптом це все правда? І цей фільм насправді його біографія, а не вигадка. Геймерша пройшла Elden Ring, керуючи персонажем за допомогою танцювального килимка і тренувального манекена. Стримерка Еді Бот продемонструвала унікальний спосіб проходження Elden Ring, буквально забиваючи всіх босів своїми кулаками. Для управління в грі вона використовувала боксерський манекен, удари по різних частинах якого перетворювалися на певні ігрові дії. Гру вона пройшла за 2 тижні. Управління в грі було таке: удар нижче пояса, хіл, удари в груди, звичайні атаки, танцювальний килимок, пересування персонажа, удар в обличчя, перекати. На все про все у неї пішло 12 стрімів і 1428 смертей. Непогано боксує, гадаю, у неї в сім'ї всі виховані і намагаються зайвий раз із нею не сваритися. У мережі з'явився новий трейлер горору «Дожити до світанку» за мотивами Until Dawn, прем'єра 25 квітня. Сюжет розповість про двох сестер – Кловер і Мелані, які опинилися у смертельній часовій петлі. Їм належить знайти спосіб вибратися до світанку, інакше вони зіткнуться з жахливими наслідками. Судячи з трейлеру, фільм явно націлений щонайменше повторити успіх культової гри, а можливо і перевершити його, додавши нові жахи і несподівані повороти.
Анонсовано сюжетне DLC для Lies of P. Похмурий Souls-like Lies of P отримає сюжетне доповнення під назвою Увертюра, яке вийде влітку 2025 року. Анонс відбувся на презентації State of Play, а в Steam уже з'явилася сторінка DLC. Увертюра стане приквелом до основної гри і розповість про останні дні Крата перед падінням у хаос. Місто на межі божевілля, маріонетки виходять з-під контролю, а гравцям належить вирушити на пошуки таємничого провідника і розкрити зловісні таємниці Крата. Представлено сюжетний трейлер космічного горора Directive 8020, нової гри в рамках антології The Dark Pictures. У цій грі вперше дія переноситься в далеке майбутнє. Головні події відбуваються на космічному кораблі Касіопія, який залишає Землю, що помирає, у пошуках нового дому для людства. Однак екіпаж стикається з інопланетною сутністю, здатною змінювати зовнішність і ставати ким завгодно з них. Directive 8020 стане частиною серії The Dark Pictures, але розробники обіцяють, що гра істотно відрізнятиметься від попередніх частин, насамперед збільшеною інтерактивністю. Реліз гри відбудеться 2 жовтня на ПК, Steam, PlayStation 5 і Xbox Series. Знаєш, мені дуже подобається серія ігор в стилі темних картинок. Але все, що стосується космосу, на жаль, не мій жанр. Elden Ring Nightreign вийде 30 травня. Попередні замовлення вже доступні. Покупці зможуть вибрати між стандартним і делюкс виданням. Делюкс-версія містить додатковий контент, як от нові іграбельні персонажі та боси, а також цифрові артбук і міні-саундтрек. Важливо зазначити, що частина контенту буде доступна тільки в четвертому кварталі 2025 року. Стандартне видання обійдеться в 1200 гривень, а за Deluxe Edition доведеться віддати 1650 гривень. Кіану Рівз знову зіграє Джона Костянтина в продовженні культового фільму Френсіса Лоуренса. Одним із ключових аспектів нового сюжету стане ще більш жорстоке випробування для головного героя. За словами Рівза, сценаристи не планують щадити його персонажа. Ми не зупинимося на цьому. Джона Костянтина будуть мучити ще сильніше. Режисер Френсіс Лоуренс зазначив, що робота над концепцією сиквела була неминучою, оскільки персонаж не покидав їхніх думок протягом 20 років. Він додав, що команда переглянула безліч коміксів, аби вибрати з них найкрутіші ідеї. Хоча деталі фільму поки не розкрито, зрозуміло одне: новий Костянтин буде похмурішим, глибшим і насиченішим за оригінал. Фанатів чекають зустрічі з демонами, містикою і незмінним сарказмом Джона Костянтина. Джон Літгоу може зіграти Дамблдора в майбутньому серіалі про Гаррі Поттера. Відомий голлівудський актор перебуває на завершальному етапі переговорів щодо ролі професора Альбуса Дамблдора в новому серіалі, який розробляє HBO. Представники студії поки що не роблять офіційних заяв, пояснивши: ми розуміємо, що проект такого масштабу неминуче викличе чутки. Серіал ще перебуває на стадії підготовки, і ми поділимося подробицями тільки після остаточних угод. Якщо контракт буде підписано, Джон Літгоу стане першим офіційно затвердженим актором нової адаптації світу Гаррі Поттера. Крім нього, на роль професора Северуса Снейпа розглядається британський актор Паапа Есієт. Також, за чутками, Кіліан Мьорфі може приєднатися до проєкту. Його розглядають на роль професора Квіріна Квірела. Обожнюю всесвіт Гаррі Поттера, але дуже боюся, що серіал можуть зіпсувати. Але не буду накручувати себе завчасно. Google таємно встановив на пристрої Android програму, яка сканує ваші фото і може зайняти багато оперативної пам'яті. Йдеться про додаток Android System Safety Core, системну утиліту, яка шукає заборонений контент на вашому пристрої і потім його цензурує. Що відомо? Знайти додаток у Google Play можна тільки за прямим посиланням. Пошук за назвою не дасть результату. Програма була встановлена користувачам без повідомлень і без запиту на дозвіл. Коли користувачі почали залишати негативні відгуки, Google відповів, що застосунок не шпигує і не передає скани ваших фотографій, а тільки видаляє заборонений контент. Віримо, додаток може використовувати до 2 ГБ оперативної пам'яті, що особливо відчутно для власників бюджетних пристроїв. У мережі вже припускають, що в майбутньому додаток можуть використовувати, наприклад, для персоналізації реклами на пристроях. Якщо ви хочете видалити цей застосунок, зробіть це так: налаштування, застосунки, показати системні застосунки, шукайте та видаляйте Android System Safety Core. Я полізла перевірити у свій старенький Xiaomi, чи є ж у мене цей додаток. І виявилося, є. Зрештою, я його видалила. Тепер подивлюся, як це позначиться на продуктивності телефону. Військовий робот Фантом став діджеєм в нічному клубі Сан-Франциско. Розважальний заклад Темпл організував серію вечірок під назвою Гіга Паті, на яких головним елементом став виступ робота-діджея. Робот на ім'я Фантом був розроблений як військовий прототип і створений стартапом Foundation Robotics Lab. За словами співзасновника компанії Майка Леблана, це єдина компанія, яка виробляє гуманоїдних роботів для потреб армії США. Коли він спочатку створювався для військових цілей, але щось в його житті пішло не так, і тепер він працює на півставки у нічному клубі. Це просто дуже крута тема. Пристрій OneCourt – реально топова штука для людей з вадами зору, які хочуть відчути атмосферу спортивних матчів. Це панель, яка являє собою зменшену версію спортивного поля, і з її допомогою можна буквально відчути гру. Як це працює? За допомогою цього гаджета люди, які мають проблему із зором, можуть відчувати всі важливі моменти матчу. Наприклад, удари по м'ячу, голи або те, де м'яч на даний момент. Панель передає всі ці події через вібрації або інші тактильні відчуття. Тож можна буквально відчути, що відбувається на полі, навіть не бачачи матч. Просто уяви, як це буде круто, коли люди, які раніше не могли відчути ці моменти, тепер зможуть бути на одній хвилі з іншими фанатами. Я завжди дуже радію, коли зустрічаю на просторах інтернету такі штуки, які полегшують людям життя і дають можливість спростити побутові або робочі моменти.
ШІ, <clears throat> перепрошую, нейромережі можуть робити нас менш розумними, якщо ми дозволяємо їм використовувати занадто багато рутинних завдань. Вчені з Microsoft та університету Карнегі Меллон дійшли висновку, що коли ми покладаємося на ШІ для виконання повсякденних справ, наші здібності до критичного мислення та когнітивні навички починають слабшати. Наш мозок, як і будь-яка інша частина тіла, потребує постійного тренування. Раніше люди, наприклад, запам'ятовували всі телефонні номери своїх рідних і друзів. Це була нормальна практика. Люди розвивали свою пам'ять і увагу, бо часто їх використовували. Сьогодні ж, завдяки сучасним технологіям, ми навряд чи пам'ятаємо щось більше, ніж свій власний номер телефону. Тому що смартфони роблять це за нас. Коли ми все більше покладаємося на технології, наш мозок розслабляється, і навички, які раніше були важливими для нас, починають атрофуватися. Це може призвести до того, що ми будемо менше тренувати свої когнітивні здібності, як от пам'ять, увага і здатність для розв'язання проблем. Зрештою, це може вплинути на нашу здатність ухвалювати самостійні рішення і думати критично. Тобто, чим більше ми дозволяємо нейромережам робити за нас, тим менше ми розвиваємо свої власні розумові здібності. Цю тему можна довго обговорювати. Як ти думаєш, нейромережа все ж таки друг чи ворог? У Нью-Йорку кур'єри Amazon тепер роздають посилки на стильних велогрузовиках. Уяви, ти йдеш вулицями Нью-Йорку, а повз тебе плавно проїжджає щось середнє між міні-вантажівкою і велосипедом. Це не футуристичний концепт, а новий транспорт для кур'єрів Amazon. Ці велогрузовички можуть перевозити до 120 посилок за раз, при цьому кур'єри не виснажуються, адже у машинки є електромотор. Ноги працюють приблизно як на звичайному велосипеді, тож не потрібно бути велогонщиком, аби керувати. А найкрутіше, права не потрібні. А ще можна кататися велодоріжками, минаючи затори і скажений трафік міста. А ще мені сподобалося, що у них є дах і лобове скло. От би у наших кур'єрів такі з'явилися. У парку Universal скоро можна буде побачити живого беззубика. З «Як приручити дракона», ну, майже живого. Дракончик, що ожив, це аніматронік. Його помітили випадково, коли журналісти знімали будівництво парку Universal Epic Universe у Флориді з вертольота. На відео видно, як дракон на ім'я Стрілка вчиться рухати лапами, крутити головою і навіть приземлятися. Причому керує цим дивом техніки звичайний співробітник парку, прямо з геймпада. Сам парк відкриється вже 22 травня, і там, крім світу «Як приручити дракона», з'являться зони за іграми Nintendo, всесвіту Гаррі Поттера і навіть темного всесвіту. Схоже, буде епічно. Valve оновила правила для розробників, аби обмежити агресивну монетизацію. Схоже на те, що часто зустрічається в мобільних іграх. Тепер у Steam не можна додавати рекламу, яка заважає або перериває ігровий процес, тож жодних спливаючих банерів і несподіваних роликів просто під час гри. Спасибі, дядечко Гейб, за те, що бережеш наш геймерський дзен. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що додивився це відео до кінця. Бажаю тобі гарного дня і тільки цікавих ігор. Бувай!